Новобудови у Братиславі. Саме в цьому мікрорайоні живе колишній прем'єр країни Роберт Фіцо. Журналістка Зузана Петкова брала участь у розслідуванні махінацій, пов'язаних із будівництвом. Петкова з'ясувала, що уряд Фіцо прикривав махінації будівельної компанії. Йдеться про багатомільйонні суми.
Je to jeden z mnohých prípadov
Вони просто швиденько змінили закон, який дозволив будівельній компанії оплатити П Д В заднім числом і залишитися непокараною.
káuz, ktoré naznačujú, že tu existuje korupcia na najvyšších miestach. A tých prípadov je tak veľa, že verejnosť už rezignovala a, a kým teda nezomrel mladý novinár, a tak už v zásade to akoby ani nikto neriešil.
Вона так і вчинила. І це лише один з багатьох випадків, які доводять, що корупція сягає самої верхівки.
Noviny to napísali, nikto nevyvodil politickú zodpovednosť.
Це настільки постійне явище, що суспільство вже звикло.
Väčšinou sa ten prípad nevyšetril, lebo naša polícia.
Петкова постійно нервово озирається. Цю справу, як і інші, вона розслідувала зі своїм колегом Яном Куціяком. У лютому його вбили.
To ako nejak...
Журналістка розпитує людей, які живуть поруч із новобудовою.
Keď to tu nebola tá stavba, tak mi vliezli do garáže a skúsili mi ukradnúť.
Jak to potom vlastne s tým povolávaním skončilo, lebo však
Як видавався дозвіл на будівництво?
Potom sa to dodatočne, viete, ten zákon dovoluje, že sa požiada o...
Запит на дозвіл подали заднім числом і потім його таки видали. Це неправильно, але це не єдина проблема чинного уряду.
Nevidím to tak, že by to bola len otázka momentálnej vlády.
У таких випадках здіймається коротка хвиля обурення, а потім все вщухає, як завжди.
Mám taký pocit, že keď príde druhá, tak sa trošku otrasie a bude to isté. V tom to je celý problém, že nevyrieši sa to.
Утім, багато що змінилося в Словаччині після вбивства Яна Куціяка. Це він на журналістському семінарі минулого року. Нещодавно десятки тисяч осіб вийшли на демонстрацію проти уряду і зростання корупції в країні. І таки домоглися відставки Фіцо. Зузана Петкова, виступаючи на акції протесту, вимагала швидкого розслідування вбивства Яна та його нареченої. Демонстранти не сумніваються, що уряд Фіцо підтримував зв'язки з організованою злочинністю. Саме це розслідував убитий журналіст.
Prečo? Bola som tu aj v osemdesiatom deviatom, tak idem podporiť aj teraz.
Я ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році виходила на протести проти комуністів.
V podstate všetko, aby sa vyšla pravda najavo.
Нині потрібні нові зміни, і правда має перемогти.
Головне, щоб люди в країні могли знову почуватися в безпеці.
Najdôležitejšie je, aby sa tu ľudia, ktorí tu bývajú, mohli cítiť bezpečne. A toto aktuálne absolútne není.
У мене немає більше цього відчуття.
Aspoň ja osobne ten pocit nemám.
Vôbec uniesť.
А от що дозволяв собі колишній прем'єр-міністр країни на цій прес-конференції, він назвав журналістів проститутками.
Niektorí z vás, niektorí z vás sú špinavé protislovenské prostitútky.
Зузану Петкову це не дивує, але вона боїться, що цькування з боку політиків матиме наслідки для журналістів.
To, čo sa vlastne stalo Jankovi, tak to spôsobilo, že naozaj sme urobili nejaké bezpečnostné opatrenia aj v redakcii, aj v tom medzinárodnom tíme napríklad.
Після вбивства Яна ми в редакції змушені були вдатися до певних заходів безпеки. У групах розслідувань, наприклад, ми користуємося лише зашифрованими каналами передачі даних.
Tam si to vlastne povieme tak, aby to nikto iný nemohol počuť.
Ми більше не листуємося електронною поштою, ми зустрічаємось в надійному місці і там обмінюємося інформацією.
A takisto sme vytvorili napríklad my v redakcii jednu adresu, ktorá
Кілька тижнів тому автомобіль Петкової загорівся під час руху. На щастя, вона змогла швидко загальмувати. Спочатку вона подумала, що це технічна несправність, аж поки не зустрілася в торговому центрі з одним інформантом.
z dola z garáže, že mu horí auto.
Неочікувано йому зателефонували з гаража і сказали, що його автівка загорілася.
Sme bežali dole a horelo mu auto presne rovnakým spôsobom mu horel motor ako na mne.
Ми разом прибігли туди, і я побачила, що його автомобіль горить точнісінько, як мій.
A potom som ho už akože sa neozvala, ani som ho nevidela.
Відтоді я про нього нічого не чула.
Ale teraz, keď sa stalo to, čo sa stalo, tak akože spätne chytám paranoju, že či to nebol nejaký odkaz.
Тоді я не задумувалася про це і не звернулася в поліцію. Але зараз думаю, може, мене хотіли так попередити.
Попри це, Петкова продовжує свої розслідування. Вона вважає це справою честі по відношенню до Яна Куціяка та його нареченої. Сили їй додають заходи, присвячені пам'яті вбитих та підтримка громадськості у Словаччині.
Ja dúfam v to, že tá zmena nastane, lebo ako už včera povedal za novinárov Štefan Hríb, nám uniesli štát.
Сподіваюся, що після цього вбивства нарешті щось зміниться. У нас, у словаків, вкрали нашу державу.
Nefungujúce inštitúcie, korupcia na najvyšších miestach spôsobili to, že sme dnes svedkami veľmi tragickej udalosti, o ktorej sme si mysleli, že na Slovensku v roku dvetisícosemnásť sa nemôže stať.
Інститути влади корумповані і ні на що не здатні. Тому і сталася така трагедія. Ми не думали, що у дві тисячі вісімнадцятому році таке можливо.
Принаймні не в країні, яка належить до Євросоюзу. На думку Петкової, вбивство Яна Куціяка в серці Європи – це не лише проблема Словаччини.